Всім привіт! Сьогодні з вами будемо в'язати янголятко. Ось такий красивий новорічний різдвяний янгол. Його можна подарувати, ним можна прикрасити ялиночку або просто доповнення до новорічного подарунку. Такий янгол буде чудовим, чудовим подарунком. Він невеликого розміру. Зараз вам скажу приблизно скільки. Десь 9-10 см. Приблизно так. Але це залежить від того, якою будете ви в'язати ниткою і, звичайно, яким гачком. Я, як зазвичай, в'яжу своєю бавовняною ниткою, і гачок в мене номер 2. В'яжеться янгол досить легко, особливо коли зв'яжете декілька, то взагалі вже буде все зрозуміло, схема запам'ятовується і в'яжеться дуже швидко. Хочу, до речі, сказати, що це найпопулярніший янгол, який в мене є. Як бачите, в мене їх декілька видів, але саме цей в мене замовляють найбільше і найчастіше. Такі янголи в мене вже поїхали і до Америки, і до Польщі, і до Австрії, і по Україні, звичайно, у дівчаток вже теж їх багато. Ті, хто замовляють в мене, ті, хто в мене підписані на Facebook, бачать мої продажі, я <laughs> виставляю мої замовлення, і це дуже, дуже чудово, що людям він подобається. Тому ж давайте зв'яжемо його разом, щоб у вас теж був такий янгол. Ось так. Починаємо ми з кільця амігурумі. Робимо початкову петельку. В'яжеться він, звичайно, зверху, з голови. Зробили кільце, трошечки підтягнути його. І сюди в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. В'яжу досить вільно, тому що зазвичай, коли позатягую петлі, тоді в'язати вже не так легко. 3 петлі зробили, 4, 5, 6. Ось тепер вже можна трошки підтягнути, а потім вже, коли декілька рядків зв'яжемо, підтягнемо ще краще, щоб у нас не було отвору. І в першу петельку ми робимо з'єднувальний стовпчик І в'яжемо наступний ряд, робимо петлю підйому. Це завжди будемо робити на початку кожного рядочку. І сюди ж, в цю ж петлю, робимо 2 стовпчики. Тобто зараз подвоюємо і має в нас вийти в кінці 12 стовпчиків. 2 зробили, наступну петельку теж 2. І ось так по 2 петлі в кожну пров'яжіть, щоб утворилось 12. 12 петель зв'язали, з'єднуємось з першим стовпчиком і робимо петельку підйому, повітряну петлю. Тепер будемо робити через одну. Сюди в першу петлю в'яжемо один стовпчик, в наступну в'яжемо 2. 1. І сюди ж в'яжемо 2. Наступну один стовпчик, в наступний 2. Ось так, через одну. Бачите, коли петлі не затягнуті, тоді і в'яжеться легше, і набагато приємніше. Тож намагайтесь не затягувати петлі, особливо для дівчат, які хочуть зв'язати такого янгола, початківці, а петлі на початку, я знаю, коли я починала в'язати, я теж так їх позатягую і тоді вже і в'язати не хочеться. Ось так завершуємо, ще дві прибавки. Так, зараз ось сюди. В цьому рядочку у нас має бути 18 петель загалом по колу. І робимо з'єднування. Перший стовпчик, повітряна петля. В'яжемо наступний ряд і тепер будемо робити прибавку. Ось сюди ж, де ми з'єднувались, робимо стовпчик, ще один в'яжемо, тобто в кожну третю ми будемо робити по дві петлі. І в кінці в нас має вийти 24 стовпчика. Ось сюди робимо дві петлі, два стовпчика в'яжемо в наступні 1, 2, в наступну петлю в'яжемо 2 стовпчика Тепер по одному, тобто в кожну третю петельку ми робимо 2. Порахуйте, будь ласка, в кінці уважно, щоб у вас теж було 24 стовпчики. Ось 24 стовпчики я зв'язала, робимо з'єднання, повітряна петля. І ще нам треба зв'язати 3 рядочки просто по колу по 24 стовпчики без накиду. Якщо хочете, ось тут на початку рядочку ви можете зробити собі, повішати маркер, щоб не загубити, тому що я не в'яжу по колу, я кожен рядок завершую з'єднувальною петлею і стовпчиком підйому, тобто, щоб у нас був завершений ряд. І так в'яжемо по колу ще 3 рядочки по 24 стовпчики. Ось так. Тут отвір уже можна добре затягнути, ниточку сховати. Ось так, щоб тут просто не було у нас дирочки. Просто покажу ще раз, як завершувати ряд. В першу петельку робимо з'єднувальний стовпчик і набираємо повітряну петлю. І сюди ж в'яжемо наступний ряд, тобто починаємо з того ж стовпчика, де ми завершували. І так по колу. Ось так. Ще два рядочки залишається. Я зв'язала свої 4 рядочки, бачите, вже починає заокруглюватись. І, що немаловажно, бачите, у нас ось цього місця з'єднання майже непомітно. Зараз будемо скорочувати і завершувати голову. В цю ж петельку, де ми з'єднались, в'яжемо стовпчик без накиду. В наступну стовпчик без накиду. Наступні дві пров'язуємо разом. Ось таким чином. Знову один стовпчик в наступну, наступний в наступний стовпчик і дві петлі разом. В цьому рядочку в нас має знов бути 18 стовпчиків без накиду. 18 стовпчиків зв'язали. Завершуємо ряд, як завжди, з'єднувальним стовпчиком.
І робимо повітряну петлю. Наступний ряд в'яжемо, теж скорочуємо, але вже через одну петельку. Сюди, де ми з'єднувались, робимо стовпчик без накиду. І наступні дві петлі нам потрібно зв'язати разом. Ось так. Наступний стовпчик, просто стовпчик, наступні дві пров'язуємо разом. Таким чином, у нас в кінці має бути 12 стовпчиків без накиду. Ось, дивіться, яка вже кругла. 12 петель я зробила. Так, і тут робимо з'єднання з першою петлею і повітряну петлю. На цьому етапі я рекомендую вже підготувати синтепон і набити голову, тому що далі будемо ще більше скорочувати, і тоді вже буде зробити це досить важко. Тому зараз я теж візьму синтепон ось такий, зроблю нашу голову і повернусь до вас. Хочу показати, наскільки сильно я набиваю синтепоном. Ось так, щоб місце ніби ще є, можна ще туди напихати, але нам вже не потрібно, щоб вона була прям кам'яна. Тому я роблю, щоб вона була досить і тримала форму, і при цьому, щоб вона була м'яка. Ну, ви відчуєте, коли ви будете це робити, ви відчуєте це в руках. Продовжуємо завершувати голову далі. Ось так. Тепер тут треба просто пальчиком притримувати, щоб синтепон звідти нам не заважав. Ось так просто його трошечки притримувати всередині. Тепер ми будемо скорочувати кожні дві петлі, в'язати разом. І починаємо, як завжди, з першої петельки, де ми робили з'єднання. Стовпчик, в наступний стовпчик і пров'язуємо разом. Тобто тут у нас має бути 6 петель загалом по колу. Ось так пров'язуємо. Завершуємо, як завжди, робимо з'єднання з першою петлею. І ось такий отвір у нас залишається, але це вже не страшно, точно синтепон звідти нікуди не дінеться. Тепер будемо в'язати шию, набираємо 3 повітряні петлі. Це для першого стовпчика. І тепер в кожну петельку в'яжемо по 2 стовпчика з накидом І робимо врешті 12 стовпчиків. Ось так. І зустрічаємось в кінці. Ось я дов'язала в кожну петельку по дві і робимо з'єднання. З'єднались. Тепер ось дивіться, яка у нас має бути шийка. Тепер в кожну наступну петлю на початку тільки ми в'яжемо один стовпчик, в наступні стовпчики в'яжемо, ой, вибачте, по два стовпчики з накидом. І в кінці в нас має бути 23 стовпчики. Ось так, просто в кожну петельку в'яжемо по два стовпчики. 2, наступну теж 2. І так в'яжемо по колу, щоб в нас було 23 стовпчики. Ось я дов'язала і робимо теж з'єднання в першу верхню петлю. Ось так з'єднуємось. Ось таке в нас продовження нашої шийки. Далі будемо в'язати 5 повітряних петель, 4, 5. Будемо робити стовпчики з одним накидом. Перший робимо через одну за передню стіночку. Ось так, за передню. Стовпчик з накидом. Далі будемо робити в кожен стовпчик дві повітряні петлі, накид за передню стінку, робимо стовпчик з накидом. Дві повітряні, накид і в наступну робимо стовпчик з накидом. В кінці в нас має бути ось такі 22 ячейки. Ось в мене 21. Порахуйте, будь ласка, щоб у вас все теж співпало. Останній стовпчик роблю. Дві повітряні і з'єднуємось в третю петельку нашого першого стовпчика. Так, як же мені погано видно.
Зробили з'єднання. І сюди під арку робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. Зараз ми будемо в'язати крильця. Ось дивіться, у мене є ось така заготовка, я зазвичай таких нав'язую, а потім в'яжу вже спідничку. Ось чому ми в'язали ці ячейки за передні петельки, тому що зі зворотньої сторони, ось за ці, які залишились у нас задні петельки, ми будемо з'єднуватись і в'язати спідничку. Тож, давайте зв'яжемо крильця. Так, починаємо. Дві повітряні, стовпчик з накиду. Я сюди буду робити 3 стовпчики, а ви дивіться, залежно від того, яка у вас ниточка. В мене вона, не тонка точно, тому мені достатньо 3. А якщо у вас буде тоненька і гачок 1,5, наприклад, то, можливо, вам потрібно буде зв'язати 4. Сюди ж робимо стовпчик без накиду і переходимо стовпчиком без накиду під наступну арку. Накид, і сюди ж в'яжемо під наступну ячейку, під наступну арку, давайте буду казати, 3 стовпчики з одним накидом. І стовпчик без накиду сюди ж. Ось у нас ось такі утворюються ніби рюші. Стовпчик без накиду під наступну арку, накид, і сюди ж в'яжемо 3 стовпчики з накидом. Ось так. І стовпчик без накиду сюди ж. Таких арочок у нас має бути 6. Ось 6 я зв'язала. Переходимо під наступну арку, робимо стовпчик без накиду, 2 повітряні, і сюди ж робимо стовпчик без накиду. Під наступну стовпчик без накиду, 2 повітряні, і сюди ж стовпчик без накиду. Переходимо під наступну, в'яжемо так само стовпчик без накиду, 2 повітряні і стовпчик без накиду. Загалом таких арочок має бути 5. Зв'язали 5.
Переходимо під наступну арку і теж в'яжемо 6 ось таких стовпчиків, як ми в'язали. Накид, один покажу, накид, ще один стовпчик з накидом і третій, і стовпчик без накиду. Зробіть, будь ласка, 6. Ось я зв'язала ще 6, це вже в нас друге крильце. І нам залишається зв'язати останні 5 арочок. Переходимо під наступну, дві повітряні, і так само в'яжемо 5, які в нас залишились. Зробили останні 5 і робимо з'єднання ось сюди, де ми в'язали перший стовпчик. Тут же можна ниточку обрізати і будемо починати в'язати нашу спідничку.